Доброго дня, малята та батьки! Пропоную вам сьогодні приготувати разом зі мною смачний та корисний гарбузовий суп. Але спочатку треба переодягнутись. Заздалегідь я підготувала вже основні інгредієнти для нашого супу, а саме це гарбуз, картопля, цибуля та морковка. Обсмажувати ми будемо інгредієнти на вершковому маслі. Також рекомендую використовувати для супу мускатний горіх, імбир, для того, щоб наш гарбузовий суп восени міг зігріти та підвищити нам трішки імунітет. В розігріту ємкість ми додаємо приблизно 50 грамів вершкового масла та почекаємо, щоб наше масло трохи розтало, а потім будемо туди додавати морковку та цибулю. Трошки підсмажимо, потім додамо гарбуз. Наші овочі я вже поклала до розігрітої ємкості, де в нас вже розтануло вершкове масло, та тепер трошки помішуємо, щоб вони не пригоріли. Не звертайте увагу, що овочі нарізані крупними шматками, бо так потім, коли буде вже готовий суп, буде легше перебити це блендером. Наші овочі вже трошки підтушилися, вже такі, як потрібно. І зараз ми додаємо картоплю. Картопля теж порізана такими достатньо крупними шматочками, але це нічого страшного. Зараз ми все перемішаємо та залишимо ще наші овочі на деякий час. Малята, мені здається, вже час перевірити, як там поживають наші овочі. Давайте разом глянемо. Ох, вони вже, дивіться, як підсмажилися, такий неймовірний аромат стоїть. Зараз ми з вами разом додамо сіль, також трошки мускатного горіха. Зовсім трохи, просто для аромату. Перемішаємо та залишимо ще десь буквально на 5 хвилин. Овочі вже підтушилися і чекають нашого головного інгредієнта – гарбуза. Висипаємо його. Тепер перемішуємо всі овочі.
Та додаємо окріп. Окріпу потрібно стільки, щоб він повністю покрив наші овочі, і вони могли гарнесенько протушитись та проваритись. Я думаю, достатньо води. Зараз ще раз перемішаємо трошки, щоб вода скрізь, де потрібно, попала. Закриваємо і чекаємо. Малята, пропоную перевірити, як там наш суп, та додати імбир. Ох, дивіться, супик кипить вже, овочі майже готові. Зараз ми з вами додамо трохи імбирю, щоб суп був ще більш ароматніший. Та за рахунок імбиря він буде нас зігрівати восени. Достатньо. Перемішаємо і залишимо ще хвилин на 10 і будемо вже вимикати та перетирати його в пюре. Діти, наш суп вже готовий. Я вже зібрала блендер. І зараз вам знадобиться допомога батьків, щоб ви не поранилися. І переб'ємо наш суп в пюре. Подивіться, діти і батьки, який гарненький, яскравий супчик. Я додала сюди ще трошки вершків та соняшникового насіння. Але ви можете додати різні, наприклад, кунжут, або льняне, або навіть гарбузове насіння. Це теж додасть якогось особливого смаку. Сподіваюся, ви чуєте цей аромат навіть через камеру. Дякую вам за те, що були зі мною. Смачного!